Села Першотравневе та 1 Травня Березівської громади можуть змінити назву. Проєктом постанови про перейменування окремих населених пунктів та районів, який зареєстрували у Верховній Раді, пропонується перейменувати їх відповідно на Янівку та Янів Хутір. Староста села Ігор Коковенко розповідає, що в Першотравневому проживає близько 540 людей, а у селі 1 Травня залишилось лише кілька будинків.
До границі 16-17 кілометрів, це напрямую. А так, якщо по трасі, то 25. Чути вибухи всякі, то дуже гучно буває, що діти так напугані вже, хто нікуди не втікне, всі тут.
За словами чоловіка, у старостинському окрузі було проведено громадське обговорення, і більшість людей виступили за повернення селам історичних назв.
Ніхто не був проти. То всі Янівка, Янівка. Ну, Янівка так, не знаю, раніше так і називали і завжди було Янівка, Янівка. Ну, хоч було 1 травня, але всі називали Янівка, Янівка. Ну.
Завідуюча сільською бібліотекою Наталія Мешкова розповідає, що за радянських часів село перейменували двічі – спочатку на Червоне, а потім на Першотравневе. Люди ж і досі називають його старою назвою.
До 1928 року це село називалось Янівка, потім совєти прийшли, перейменували в село Червоне до 57 року, ну а потім і стали Первомайським. Ну, на жаль, до сих пор люди не змирилися з цим, і якщо ми десь зустрінемо своїх земляків, будь то в Сумах, Києві, завжди питають, як діла в Янівці. Були різні погляди. Деякі казали, дійсно треба повернутися до своїх історичних істоків, а дехто вважав, що потрібно щось нове. Ну, ви знаєте, як би ми не назвалися, ми останемося Янівкою. Це наша історична назва. Колись тут жили пани Янови, які, в принципі, дали назву цьому селу.
Жителька села Ніна Ботава говорить, що цілком згодна з новою назвою, хоч і стара у неї ніколи не асоціювалася з Росією чи Радянським Союзом.
Нормально ставлюсь, щоб скорее на небі все закрилось, війна кончилась і жилось спокійно і мирно. І щоб ото дома бомблять, і людей, і дітей, і всіх подряд, щоб спокій був.